Всім привіт! Продовжуємо вивчення окремих елементів економічної кібернетики. І ці всі елементи базуються на знахідках математиків, які застосували свої таланти для економіки. Наступна тема – багатокритеріальні задачі. В чому полягає ідея цієї теми? Вона полягає в тому, що в більшості випадків в економіці потрібно вирішувати не одну оптимальну задачу, а зразу декілька оптимальних задач. З одного боку, хочеться, щоб прибуток був максимальним, з іншого боку, хочеться, щоб витрати на екологію, штрафи на екологію були мінімальними, і щоб фонд зарплати був мінімальним, правда? <laughs> І так далі, і так далі. Тобто існує велика кількість елементів, які треба водночас узгодити. Ці елементи треба водночас узгодити. І тоді виникає питання того, як же зробити так, щоб всі ці формули, які ми побудували для різних економічних параметрів і для яких ми хочемо знайти їх оптимальне значення, щоб вони всі узгодились між собою в своїй оптимальності. Оце узгодження оптимальності, це узгодження оптимальності базується на ідеї італійського математика Парето. Італійського математика Парето. Е, ідея полягає в наступному. Перше, нехай з нас з вами, нехай у нас з вами є R маленьке критеріїв оптимізації. Отут вони так і показані. L з індексом R. Цих критеріїв багато. Тут показана лінійна форма цих критеріїв, да? Але вона може бути і нелінійна. Це ролі не грає. Тобто критеріїв цих багато, але обмеження у них однакові. Однаковими є у них також змінні фактори ікси. Змінні фактори ікси. Тобто критерії різні, а все інше однакове. Як з точки зору Парето досягти оптимальної точки? Як з точки зору Парето досягти оптимальної точки? З точки зору Парето підхід робиться наступним чином. Ми з вами Ми з вами повинні спочатку вирішити R разів, R разів цю оптимізаційну задачу. Для кожного критерія окремо. Для кожного критерія оптимізації окремо. Якщо у нас критеріїв оптимізації три, ми повинні три рази вирішити оптимізаційну задачу і подивитися, що вийде. Вирішивши ці оптимізаційні задачі, ми знайдемо для кожного критерія свій набір оптимальних значень ікса. Свій набір оптимальних значень ікса. Давайте повернемося до наших формул. Отут десь вище я вам таку задачу вже вирішив. Ага, ось вона. Ось вона якраз. План випуску у нас був ікс. Пам'ятаєте? План випуску у нас був ікс. Оце оптимальні значення ікса. Але у нас був один критерій оптимізації, а саме прибуток. Оцей. І він повинен прагнути був до максимуму. Розумієте? Він повинен був прагнути до максимуму. А якби у нас критеріїв було багато, але ікси в них повинні бути, бути однаковими. Якщо ікси різні в критеріях, то це не багатокритеріальна задача. Це задача просто окремих оптимізацій окремих параметрів. А от якщо ікси однакові, це дуже важливо, якщо ікси однакові і обмеження всі однакові, і ікси однакові стоять в наших критеріях оптимізації, от тоді це багатокритеріальна задача. Так от, коли ми отримуємо набір оптимальних значень ікса, ми з вами повинні підставити оптимальне значення ікса, отримане для одного критерія, в інші критерії. Ну, скажімо, якби ми тут шукали не тільки прибуток як оптимізаційну задачу, не тільки прибуток як оптимізаційну задачу, <coughs> а якби ми ще шукали, скажімо, мінімізація там витрат на якісь види, і у нас би отримали, отримані були інші дані, наприклад, тут було б тисяча двісті, а тут було б сто, тут було б дев'ятсот.
І ми повинні були б підставити значення от для іншого критерія оптимізації в оцей критерій і подивитися, що в цьому випадку буде. Якщо при цьому у нас наш критерій буде мати нове значення не гірше за те, що було, не гірше за те, що було, тоді ми хочемо сказати, що у нас з вами має місце оптимальне рішення багатокритеріальної задачі. Воно так і називається пі-оптимальне рішення. Повторюю ще раз. Ми отримали різні значення ікса для різних критеріїв. Тепер ми підставляємо значення ікса з одного критерія в інший, а з цього критерія теж в інший. І дивимося, якщо в результаті у нас не буде гірше, це означає, що у нас знайдено парето-оптимальне рішення. Це така перевірка класична. Але насправді математики на цьому не зупинилися. Оці ідеї парето-оптимальної задачі були сформульовані ще на початку дев'ятнадцятого сторіччя. Математики не спинилися. Математики пішли іншим шляхом. Вони вже на той момент знали метод Ньютона і знали, що можна знайти екстремум однієї функції. І тоді вони почали намагатися робити комплекси із різних критеріїв, робити комплекси із різних критеріїв оптимізації. Як виглядають ці комплекси, показано перший варіант у вас на екрані. Для цього потрібно створити такий собі функціонал дельта. Він складається із суми функціоналів дельта R. А як складається дельта R, я вам зараз покажу. Уявімо собі, що у нас було декілька функціоналів. Наприклад, чотири ікс один плюс п'ять ікс два повинно прагнути до максимуму, да? А другий функціонал мінус два ікс один плюс десять ікс два теж повинен прагнути до максимуму.
Щоб створити функціонал дельта, нам треба взяти різницю між функціоналом і іншим значенням х. Ну, в нашому прикладі, наприклад, до х один треба додати ще два, а до х два треба додати ще три. Да? І тоді різниця буде мати вигляд чотири ікс один плюс п'ять ікс два мінус чотири помножити на ікс один плюс два мінус п'ять помножити на ікс два. Ні, не, помножити треба, тут помножити треба. А тут п'ять помножити на чотири. Що у нас вийде? У нас вийде чотири ікс один мінус п'ять, плюс п'ять ікс два мінус, е, мінус, тут мінус вісім ікс один і мінус двадцять ікс два. Приведемо подібні, і у нас вийде перший функціонал мінус чотири ікс один і мінус п'ятнадцять ікс два. Це у нас уже дельта. Дельта перша. Аналогічно знаходимо дельта друге. ікс один множимо на два, а ікс два на ікс чотири. У нас вийде мінус, у нас вийде мінус два ікс один плюс десять ікс два мінус, на мінус дає плюс два на ікс один на два і мінус десять ікс два на чотири. Це буде дорівнювати два ікс один мінус тридцять ікс два. Ось у нас дельта два. Дельта два. Тепер обидва цих функціонали треба ще скласти. Значить, мінус чотири ікс один і два ікс один, тобто коли ми хочемо утворити дельту, це буде мінус два ікс один, мінус тридцять і мінус п'ятнадцять, мінус сорок п'ять ікс два. І оцей функціонал спрямувати до максимуму і отримати якесь рішення. Хочу сказати, що коли у нас наші функціонали є лінійними, цей метод працює. Але він абсолютно невідомо, як він працює, коли наші функціонали є нелінійними. Тому Я пропоную інші методи. Ці методи теж відомі, крім одного, який придумав я. Перший метод – знайти суму всіх критеріїв з ваговими коефіцієнтами або без вагових коефіцієнтів. При цьому ці вагові коефіцієнти в сумі повинні дорівнювати одиниці. І, звичайно, всі критерії повинні прагнути в одну сторону, або до мінімуму, або до максимуму. Можна критерій, що прагне до мінімуму, перетворити в критерій, що прагне до максимуму. Є два методи. Перший метод – взяти зворотню величину, критерій той, що прагне до мінімуму, плюс якась константа, щоб не було переходу через нуль. Тоді він буде прагнути до максимуму, правда? Простіший варіант. Критерій, що прагне до мінімуму, перед ним поставити мінус перед формулою. І він тоді буде прагнути до максимуму. Ці два варіанти підходять. Третій варіант. Знайти окремі критерії, як за принципом Парето, знайти окремі екстремальні значення наших критеріїв оптимізації. І кожен з них потім перетворити ось таким чином. Тут у нас формула, а тут конкретні значення критерії оптимізації, які вони досягли. Ну, наприклад, он, що це у нас виходить? два мільйона чотириста сімдесят сім тисяч п'ятсот п'ятдесят. Це дасть нам можливість всі критерії оптимізації звести до одного масштабу. І тоді наші вагові коефіцієнти, які будуть мінятися від нуля до одиниці, для такої згортки будуть добре працювати. В результаті довгих експериментів я врешті-решт прийшов до простого висновку. Треба в чисельнику брати суму критеріїв, що прагнуть до мінімуму, в знаменнику суму критеріїв, що прагнуть до максимуму, і тоді така згортка буде прагнути до мінімуму. Багато разів я пересвідчився, що саме ця формула дає найкращий результат і є, в принципі, Парето оптимальною. В подальшому, можливо, я вам буду розказувати і показувати, може не в цьому курсі, як я використовував цей критерій. А на цьому поки що все.